Усім привіт! З вами Дар'я Янченко і проект «Дивовижна Україна». Сьогодні поговоримо про село Печера, а також про палац Потоцьких, що дійсно вражають. Село Печера знаходиться на Вінниччині у Тульчинському районі. Археологічні розкопки, проведені у 1947-1948 роках, підтвердили тут існування печер. Звідси неважко здогадатися, чому саме така назва поселення. Одним із найвідоміших українських переселенців, які колись облюбували українські землі, була родина Потоцьких. Великі польські магнати отримали ці вінницькі землі в подарунок від своїх родичів. Потоцькі цінували здоров'я і корисне свіже повітря, тому неймовірно гарний та великий парк біля свого печерського маєтку доглядали і щоразу засаджували рідкісними породами дерев. Нині парк трохи занедбаний, від чарівних статуй майже нічого не залишилось. Та незважаючи на це, місце має особливу атмосферу таємничості та старовини. Як розповідають місцеві, уся територія парку стоїть на підвалах. Потоцькі любили таємниці та містику, тому будували підземелля. Останній власник маєтку, Франц Потоцький, наказав замурувати входи та виходи в підземелля. Було це приблизно у 17 році минулого століття. Відтоді ніхто з людей не наважувався тривожити пам'ять підземель. Всі підвали і зараз законсервовані. У 1764 році у поселенні побудували церкву Різдва Богородиці. Сьогодні ця дерев'яна пам'ятка архітектури є популярним туристичним об'єктом. Поряд з церквою споруджена цегляна восьмигранна двоярусна дзвіниця. В останні роки 19 століття Костянтин Потоцький, запросивши німецьких майстрів, збудував на березі річки великий млин. Будівельні роботи були виконані настільки якісно, що сучасні споруди можуть лише позаздрити міцності конструкцій. Прикрашений декоративними колонами, триповерховий млин швидше нагадує замок, ніж господарську споруду. Складається з трьох будівель – млина, складу та крупорушки. Він зберігся до наших днів у досі непоганому стані. Одна з найвідоміших сімейних культових споруд на Вінниччині – родовий склеп Потоцьких. Проект будівлі належить відомому архітектору Владиславу Городецькому. Костел водночас є мавзолеєм, де покояться душі померлих зі знатного роду. На території села Печера також розташовувався палац Потоцьких. У 1919 році він горів, перед цим був сильно пограбований. Уже через рік згорілий палац розібрали більшовики. На місці двох поверхів було збудовано лікарню, підвальні приміщення залишились старими.
Сьогодні на місці палацу Потоцьких, від якого залишився тільки фундамент, стоїть санаторій, а родову каплицю зі склепом мешканці села використовують як костел для богослужінь. На території 300-літнього парку досі ростуть мальовничі липи. Село Печера щороку приймає туристів з різних куточків світу. Напевно, кожен, хто там побував, відчув атмосферу загадковості та спокою і назавжди запам'ятав мальовничі пейзажі. Отож, обов'язково скористайтесь можливістю відвідати це магічне місце. Дякуємо, що переглянули випуск проекту "Дивовижна Україна". До зустрічі!